Геї та лесбійки в суспільстві були завжди. І, як ми бачимо, людство досі не вимерло. Це е, біологічна випадковість. А баба Яга проти. Казковим персонажем на цей раз виявився Олексій Арестович. Мужик, який дозволяє займатися з ним анальним сексом, сам себе принижує. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, а ви дивитеся гей-пропаганду. І сьогодні ми поговоримо про прайд-підтримку ЛГБТ-людей з боку українських бізнесів та установ, про те, чи вплинуть геї та лесбійки на показники народжуваності після російсько-української війни, про хабарі християнських чиновників як традиційну цінність, а також про те, чи варто вам сувати свій ніс за зачинені двері чужої спальні. Знаєте, що насправді прикро у ситуації з новою поштою? Те, що у цьому бізнесі працює близько тридцяти тисяч людей. А отже, щонайменше тисяча із них є гомосексуальними. Адже за статистикою п'ять-сім відсотків будь-якого суспільства є представниками ЛГБТК. Тож зовсім не ок така непряма гомофобна позиція бізнесу, який у соціальних мережах видаляє коментарі під своїми постами, в яких люди питають про підтримку ЛГБТК спільноти. І зовсім не ок, що бізнес блокує людей, якщо вони коректно і ввічливо починають доводити свою позицію. Хотите любиться – любитесь. Ваши права защищены так же, как у любого гражданина Украины. Но устанавливать девиации в качестве нормы не дам. А тем более не дам преследовать на этой почве солдат, которые умирали за вас, полудурков.